Друзі, привіт! Сьогодні готуємо заготовку для фаршированого перцю, а також сам фарширований перець із цієї заготовки. Поїхали! Отже, що потрібно нам для цього рецепту? Безпосередньо сам перець. Ми обрали ось такий. Це сорт фехер черешня, свіжа черешня, якщо перекласти. Він не є надто гострий, але він товстостінний і дуже соковитий, що найкраще підходить для фарширування сиром. А також нам потрібна олія, оцет, сіль, цукор, ну і вода для маринаду. Усі пропорції, кількість інгредієнтів я залишу в описі відео. Для початку нам потрібно почистити перець від насінин. Робиться це дуже просто. Відрізаємо попки, а потім маленькою кавовою ложечкою дістаємо насінинки. Все дуже просто. Все. Ось така коробочка у нас вийшла. І так робимо зі всім перцем. Перчики почищені, тепер займемося маринадом. У воду додаємо цукор, сіль, олію, а також оцет. І все це нам потрібно закип'ятити. Перці закладаємо у баночку. Чим добрий цей рецепт, чому краще робити саме заготовку, а не вже готовий фарширований перець сиром? Тому що зазвичай в кінці сезону перців дуже багато і з ними терміново потрібно щось робити, а сир не завжди під рукою. Тому дуже зручно робити ось такі заготовочки для того, щоб потім в будь-який момент, коли до вас приходять гості, чи вам просто самому захотілося посмакувати, ви дістали, відкрили баночку, нафарширували сиром. Я вам покажу, як це буде все відбуватися, і на годинку в холодильник все, і ви смакуєте. Отже, чекаємо, поки закипить маринад. Заливаємо перці киплячим маринадом. Ось так, по вінця. Прикриваємо кришкою і ставимо на стерилізацію на 10 хвилин від початку закипання. Шойгу, не ори!
Водичку наливаємо по плечики, як завжди. Все, перець простерилізувався, гарненько його закриваємо і залишаємо при кімнатній температурі, в погребі, вдома, на кухні, де завгодно. А за потреби відкриваєте і готуєте перець фарширований сиром. А я зараз покажу вам, як це зробити. М'який сир по типу Філадельфія для фарширування перців ми робимо зазвичай самі. Це зробити дуже просто. Берете кефір, бажано брати найвищої жирності, і заморожуєте його. Повністю заморожуєте. Далі у нас є сито, закладаємо сюди марлю і викладаємо сюди наш заморожений кефір. Все дуже просто. Ось так. І ставимо сито у якусь ємність, щоб туди стікала наша сироватка. Закриваємо і залишаємо на ніч або на 5-8 годин. Ну, зручніше це робити на ніч, для того, щоб зранку можна було готувати, фарширувати перці. Коли сироватка почне стікати, сир буде осідати, і ви можете поставити невеличкий груз, максимум 1 кг. Можна взяти літрову баночку з водою, поставити, і воно так краще буде стікати. У нас кефір простояв ніч, і ось за цей час у нас вже готовий сир. Ось така краса у нас вийшла. Ось так. І, в принципі, я вам скажу, що він нічим не гірший дорогого знаменитого сиру Філадельфія. Такий самий ніжний, вершковий і дуже м'який. Але це ще не все. Ми з вами цей сир заправимо, щоб він був ароматний. Зубочок чеснику, а також дрібно порізана зелень.
Все гарненько перемішуємо і можемо начиняти перці. А тепер відкриваємо нашу заготовочку, яку ми зробили. Дістаємо перці. Дуже зручно насправді, тому що коли хочеться зробити багато фаршированих перців, зазвичай і часу не вистачає, і сиру, і так далі. А так, баночку відкрили, нафарширували і з'їли. Ще до приходу гостей. <laughs> Закладаємо все в мішечок. В кого немає кондитерського мішочка, це, в принципі, зручно робити і маленькою ложечкою. Все, перчики у нас нафаршировані. І тепер закладаємо в судочок і заливаємо маринадом, в якому вони маринувалися. Ось так. Все, на 2-3 годинки в холодильник і можете подавати до столу. Буде дуже смачно.